Що зрозумійте правильно, дуже важко після такої гри щось коментувати. Вітаю суперника з позитивним результатом. Молодці, самовіддача була команди Буковина, бажання перемогти, лідер на лідер. Вийшли і молоді хлопці, які без грошей виходять і віддають всі сили. Е, я беру всю вину на себе, тому що це для нас не позитивний результат. Ми їхали за перемогою. Тому е, я всьому винен в сьогоднішній нічиї.
Ще одне запитання. Впевнене, ваше впевнене, впевнене лідерство. От, як ви оцінюєте от, е, стан зараз е, справ у першій лізі, от, е, с- е, команди, суперників і так далі, і так далі. Взагалі турнір першої ліги. І що ви впевнено лідируєте?
Ну, рівні команди, навіть ті команди, які в другій лізі знаходилися, вийшли в першу лігу. І ми прекрасно бачимо, що вони вверху турнірної е, таблиці. Тому е, всі рівні команди, скажімо так. І сьогодні от підтвердила ще аутсайдер Буковина, яка, ще раз говорю, мають дуже великі проблеми фінансові, що теж хлопці вміють грати в футбол. Багато самовіддачі, багато боротьби в першій лізі. І на перший план виходить характер, самовіддача і фізична готовність, ну і, звичайно, психологія. Так, в принципі, тим, з цим періодом ми задоволені, але крім сьогоднішньої ігри.